Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поговорити про те, що, на жаль, вчора, 30 серпня, вбили колишнього голову Ради, Верховної Ради Андрія Парубія. Просто застрелили посеред вулиці у Львові. Просто 8 пострілів і людина померла. Все. Миттєво. Ну, вчора був, сьогодні вже нема. Володимир Ар'єв, депутат Верховної Ради України, написав вчора таку цікаву річ. Справа в тому, що за півроку до смерті Андрій Парубій просив про державну охорону, але йому відмовили. Зелені йому відмовили. Це все очевидно, тому що він з Європейської солідарності, зелені Європейську солідарність не виносять, тому що Зеленський особисто ненавидить Порошенка. Ну і понятно, що всю Європейську солідарність зелені ненавидять. І це політичні мотиви просто не дали і все. От просто відмовили. А тепер виходить так, що схоже на то, що влада таким чином чужими руками знищує опозицію. Тобто Андрій Парубій, напевно, відчував той факт, що є небезпека. І давайте будемо чесними, по статусу він має повне право, тому що це колишній голова Верховної Ради. Тобто це не пес з лісу, з дерева, а саме топ-посадовець колишній. Очевидно, що це російський слід, що росіяни намагаються вбити хоч когось, і, на жаль, в них це виходить, хоча не мало би. Вони дуже зляться за те, що у наших спецслужб виходить вбивати там генералів, діючих та інших, а у росіян не виходить практично нічого, і вони хочуть вбити хоч когось. Ну от Парубія вони вбили, аргументуючи, напевно, тим, що він брав участь у Майдані, він там, на їхню думку, підтримував переворот, от на тобі тримай. Але справа в іншому, справа в тому, що це співучасть практично зеленої влади, тому що це вбивство чужими руками. І як би там Зеленський зараз не кричав, що ми там план перехоплення і так далі, і так далі, це ніяк не забере того, що Андрій Парубій приходив за півроку до смерті, просив про охорону, йому відмовили.
Ця відмова, очевидно, політично вмотивована. Ну, далі робіть висновки самі. А на цьому поки все. Ті, хто хоче підтримати канал фінансово, можуть зробити це по реквізитах в описі під відео або в закріпленому коментарі. Дякую, саме завдяки вам я можу робити такий контент. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Це також дуже важливо. Пишіть свою думку. До нових зустрічей, друзі. Слава Україні!